Ну, ось котре приїжджаю, кілька днів у нас тут дощ в Карпатах в Славську, і трави ростуть надзвичайно, фантастично. Ну, комусь це дискомфорт створює, в принципі, і мені, можливо, частково, як художнику, але природа зате така класна, чудова, шумна, зелена, ароматна. Ось це переді мною така трава волосань, хтось так нас називали, може знає, може ні, з цього сінники робили колись. І я теж, надіюсь, встигну, щоб тільки погодочки було, вже пора скосити на такі матраси сінники. Ось отак іду, і оця дорога. Ще минулий рік була шумна, багато людей жило, приходило, і ті, що жили, і приходили малювати, відвідувати, картини дивитися, навчатися. Ну, а цей рік ось так заросла. Через ту пожежу життя тимчасово тут цілком завмерло. Але я відвідую, звичайно, я відвідую, я буваю, я так іноді ночую, іноді не дуже, но е, подорожник шикарний. Ходжу, звичайно, як завжди, босий. Дуже, дуже добре то, що е, в таку погоду практично змій не буває ось так. І є нагода пройтись босоніж, якнайбільше походити, вимити ножки, а то коли ходиш, е, хто ходить босоніж по траві, по землі літом, то важко потім відмити. Такі ноги зелені, зелено-коричневі. А роса іменно чудово відмиває. Навіть в тазіку хоч дві години мочи, намочуй, мий там, то не вийде так. Іменно така, така трава, щоб знали, хто там турбується за чистоту, так якби чистоту ніг. І через те не ходять босоніж, бо бояться, що, особливо дівчата-жінки, що ноги стануть некрасиві, неестетичні. Здоров'я перш за все. Естетика буде, буде здоров'я, все буде. І буде сексуальність, сексапільність і так далі. Ось, так іду, от, через дощі трава похилилася. Але дійсно я отримую позитивну енергію від природи, вмію від дикої природи, вона тут наче здичіло все. Мої тут яблуні щеплені, і не всі щеплені ще, не встиг. Так що пробую позитивне знайти у цьому, що сталося. І накопич-, накопичувати енергію, оздоровлюватися і надію, що вдасться. Попереду ще два з половиною місяці літа. Вересень чудовий зазвичай. Ну, жовтень вже трошки такий холодніший. Отже, не знаю. Тому звертаюсь до своїх підписників. У мене їх з'явилося за останніх, ну, після пожежі багато, фактично тисячу. Я тим так трошки свідомо почав займатися. Тому нагадую таке, що в кого є можливість, обов'язково приїжджайте в Карпати, приїжджайте подалі від таких центральних місць, щоб бути ближче до природи.
Ось, вивчайте, якщо щось, я десь допоможу. Ой, яка чудова конюшина. Дещо позбирав, не все встиг. Оце той рік тут була така дорога, прямо машини їздили. Люди ходили багато. А ось так швиденько відновилася дорога. Тут був щебень під цим. Так що природа має силу все-таки, я надіюсь. Тут залишки з хати, що вивозили, теж заросли сильно. Ну, дощове таке, дощова весна, дощове літо пішло. Отже, це може й добре. А це є ялівець по дорозі. Чудова лікарська рослина, потім поясню, розкажу, як я нею користуюсь, як я її вживаю, для настоянок і так далі. Ось такі, така ситуація, пані і панове. Серед підписників багато, можливо, не знають так досконало, хто я і що я, і що в мене трапилось. Ну, згодом з'ясуємо, поділимось враженням. Я художник. Потихеньку, буквально кілька днів, як здається, почав малювати так непогано, так пішло, сам пішов процес, коли це пішло. Це в нас пухирник, здається, а там вдалині бузина чорна, лікарська. Я десь там сьогодні, здається, писав. Писав то точно, але чи виставив інтернет, в горах інтернет кепський. Так що таке то, будьмо на зв'язку. Хто бажає пізнати більше Карпати, виходіть на мене конкретніше через електронну пошту чи там інші соцмережі. Якщо в Ютубі неохота писати якісь коментарі, не всі хочуть, не всі там може вміють, не всім там то-то. Але якщо щось, я допоможу потихеньку. Цей рік не дуже, бо ще сам собі допомагаю. І якщо на другий рік вдасться все мені вийти на певний рівень, то я дійсно реально стану дуже сильний і можу бути помічним багатьом людям, особливо в ті тяжкі часи, які пережили війну, особливо на сході України. Я хоч тут на заході, але пережив жахливу пожежу, у мене все згоріло. І хата, і майстерня, і робітня, і галерея. Це було, правда, все в одному будинку, але там було все. І тому, звичайно, шістдесятий рік на носі і все втратити. Це праця моїх, моя праця на протязі сорока років приблизно. З двадцяти років я вже доволі був сильний, потужний, багато працював. Ось, багато звозив сюди до своєї тої хатини, якої ще тоді й не було. Звозив тут оця хата дідуся, яка залишилась. Дякую пожежникам, все-таки, що змогли, то зуміли, зробили.
Ось і, звичайно, якби була дорога краща. Була б дорога краща, швидше пожежна під'їхала, більше б врятували. Ну, як уже сталося, мушу це прийняти, як, як є. В цій хатині я народився, і там, де що, правда, збереглося, вони її врятували пожежники. І це добре, бо вона така пам'ятна хата, і туристи приходили дивитися, там цікаво, трошки потім відживемо на наступний рік. Надію, що зможемо, зможу прийняти людей, подивитися. Ну, вишивки теж страшенно багато згоріло, на жаль, маминих. Фотографій багато. Це дуже теж на душі від того важко, тому що, ну, не знаю, от відживу картин можу ще написати чимало, але є речі, що артефакти такі, що погоріли від діда, прадіда і бабусі, прабабусі. І це, це страшенно на душі тяжко, і борюся з тим. Ну, надіюсь, надіюсь на те, що може за підтримки ближніх людей і не тільки я подолаю це. Все-таки. Є надія. п'ятдесят один на сорок дев'ять є надія. Так що дякую тим, що допомогли в свій час, коли пожежа трапилась, і знайомі, і незнайомі, і друзі, і не дуже друзі. Але я таки тоді, якби не це, мабуть, я б не витримав. А так, а так то вдалося трошки день за днем, потихеньку. Ну, сила фізична падала. Ось оце таке наразі таке. Думаю над тим, як і що тут створити. От яблуня теж, здається, згоріла цілком чудово. Старша за мене, і страшенно любив ось там. Ну, три яблуні у мене від моєго діда, вони теж згоріли. Ось. Щось буду відновлювати, але якщо дасть Бог поки що здоров'я відновити, перш за все, це на це піде, мабуть, кілька місяців, а може й більше. Ну, я беру до уваги літо, тому що лікарство якесь трошки приймаю, але я не хотів би лікуватись лікарством довго, тривалий час. Я хотів би, хотів би все-таки, щоб включити всі свої інтелектуальні сили, і силу волі, і так далі, і знання потужні, які в мене є щодо лікарських рослин. Я, правда, ніколи не лікувався травами, я просто пив чаї різні, знав трав, але для профілактики, звичайно, тому що я до медиків не звертався, крім стоматолога і травматолога. Але тепер прийдеться трошки заглибитись в різні знання щодо різних трав, в тому числі отруйних, їх багато є цікавих. Зараз, власне, саме пора, потім ягоди підуть. Наприклад, перші ті червоні гарні вовчі ягоди, вовче лико, вони в мене прямо на подвір'ї є.
Ну, але то треба багато мати букет, щоб, щоб дійсно мати лікарський такий результат. Бо чебрець чудовий, всякі піжма теж ніби отруйна. Ну, багато таких трав, які ми вживаємо, ну вони не є лікарські, вони так просто профілактично діючі. А в даній ситуації, на жаль, прийшлось мені навіть трошки вжити, тим більше мої всі трави, запас трав, які я зібрав, теж повністю все згоріло. Аптечні я не дуже признаю. Таке. Отож, отож, будьмо на зв'язку. Якщо хтось не знав, так, мене до цих пір, бо підписується іноді там в YouTube Shorts, не вникаючи, можливо, в ситуацію, то трошки познайомтеся, заходіть на YouTube канал. Я, мабуть, перепишу резюме про себе і про канал, бо це було складено ще геть зовсім до пожежі. І я так і не міняв, мабуть, поміняю, бо деякі люди до кінця знають, що до чого, і трішки неправильно реагують на мій канал. Декого приходиться іноді, ну дуже мало, але приходиться блокувати. Тому що я не маю часу на всілякі дурниці, якісь там роз'яснення. Так. Отож, будьмо здорові, будьмо на зв'язку. Дякую приємним, цікавим підписникам. Надіюсь, що ми будемо дружити і, можливо, навіть я комусь допоможу з наступного року. Я мушу набратися сил і можу допомогти. Не тільки як художник, але як, як коуч, тренер, цілитель, як там завгодно назвати, ну, якось так. Будьмо. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе.